Доброго дня, сьогодні 18 серпня. І от, як на диво, хочу збирати частково врожай диплоїду. Напевно, мій найкращий диплоїду — це слива То Че Сан. Взагалі не можу нарадуватися цією сливою, порівнюючи з іншими диплоїдами. Ну, от хожу вже стільки, от там той же Флеверквін вже перегнив. Анджеліна вже, як завжди, кожен рік там і без урожаю, і осипається. <clears throat> І обробітки роблю вже цей рік набагато більше, ніж той рік. І проти гнилі, проти шкідників, і вчасно, проти плодожерки. І різниця просто, ну, відчутна. Відчутна різниця. Це єдине, що плід ось бачив пошкоджений. Ось це, мабуть, стільки, стільки хожу, це оце замітив. Хочу зібрати тут частково, чому так рано? Ну, во-первых, вже трошки почало падати. І по смаку вже відчуваю, що вже доходить. Воно яке фаркло показував та інші плоди. Тому вирішив от з собою в дорогу трошки взяти. Там вона дозариться, буде просто шикарно. Так що в такому вигляді от вона от росте, вже жовтіє, і бік такий рожевий, наче яблука, красивий дуже. От прямо красивий. Я вже і показував, з мене тут Ред Джона Принца з яблуками. Якщо порівнювати, ось навіть чуть не більше за яблука Джона Принца. Ось. Отут взагалі навіть більше, ніж от шинсейка. Теж з грушею. Так що вона дозариться і буде чудово. Вона вже фактично вже дуже солодка. І <clears throat> ну, за 3 неділі <clears throat> може осипатися, і я її не побачу. Мурахи там з'їдять, чи, ну, взагалі все може бути. Хочу зараз просто показати потенціал цього сорту. От в тіні, наприклад, от прямо звисає над жимолостю. От я пронормував і <clears throat> та й приморозки трошки принормували, що там казати. От на таку гілочку <clears throat> я трошки багато залишив. От жаба трошки мене придавила. Треба тут, ну, 3-4 було залишити. І тому вони будуть, ну, дійсно, от розміру, як я щойно показував. Так, на дозарювання бажано, якщо щоб вона була транспортабельна, щоб поступово дозарювалася, не зразу, то з хвостиком обривати всі сливи. Тобто, якщо без хвостика обірвати, вона дуже швидко починає достигати. Вся моментально достигає, починає гнити і, ну, і при транспортуванні всі знають, що от з хвостиком бажано ті самі. Та й яблука теж.
Тому от я так обриваю і десь, думаю, днів 10 точно вона так лежатиме, а потім починає м'якшати і вже можна споживати. Навіть зараз. Навіть зараз є такі екземпляри, що можна спокійно їсти. Ось я бачу, о, ми її продегустуємо зараз, до речі. Отака вона вже м'яка-м'яка. Щас я кілька обірву, от просто хочу показати. Це просто такі тенісні м'ячики от висять. У мене по саду скрізь вони є. От вже ось показую, плодожерка. Мабуть, весь пошкодила. Другий інший сорт, <clears throat> то ж Анжеліна там чи та й Рубі Кранч, любіть, вони б уже тут гниль була б. От бачимо. Щас підійдемо до одного цікавого дерева. Так, тут в мене Анжеліно. Висить, висить і ще поки що висить. <clears throat> Щойно кілька вже викинув гниляче. Але я недавно обробляв проти плодожерки, ну вже ж і проти гнилі Теофен екстра. То я думаю, що ну, хоч трошки та буде, але ну, тут взагалі нічого немає. От поодинокі на одну гілку один плід. Ну фактично дрова вирощую я. І так кожен рік. Хтось скаже, ну це дерево таке, тут місце таке і так далі. Хорошо. Ну от прищепив я в крону, ну тут фактично знизу для запилення більше. Анжеліну То Че Сан прищепив. Тут Black Star було, ну гілка почала підмерзла, я її обрізав із Black Star. Тут вже горки деякі трохи прищепив. Може для запилення, ось я показую. 2 роки тому То Че Сан. Ось отакі яблука висять. І жодної гнилої тут не було. От на одному дереві запилення яке. Ось показую. Тут теж ось висять, там висять. Тобто жодної гнилої немає. А скільки Анжеліну вже викинув, це важко сказати. От просто для порівняння на одному дереві, щоб ніхто не говорив, що ну от я неправильно вирощую Анжеліну там і через те такі плоди гниють і поодинокі. От для порівняння То Че Сан прищепив і є з чим порівняти. Жодної гнилої тут я То Че Сана не бачив, такі м'ячики. А Анжеліна тут навіть сильніше обробляв, ніж То Че Сан. Знаючи, яка це проблема. Це тільки в моєму регіоні. В принципі, Анжеліна, якщо нормально вирощувати, ну, пристойний сорт. Що тут замовляти до Нового року у мене от сливи в холодильнику. Тільки от, ну, в моєму регіоні, може, в умовах Він так собі показує, та що на цьому може дереві. Я підщепу купляв, не питав, яка підщепа. Важко сказати. Можливо, більше всього, що дикий миндаль, бо якби алича тут купа порослів було б. Бо підмерзання було, а якщо підмерзання дерева, то це воно пускає кореневу поросль, пагони гонить. Ну, більше всього гіркий миндаль. От. Отак воно показує. Ну, ось плодяки прямо такі. Ну дійсно, от є поодинокі такі, дерево вже сьомий рік. Вибачаю, шостий рік пішов дерево. Ось теж на гіркий миндаль тут. Це персиковий сад, я Манька купляв саджанець. І от дерево чудове, коренева тут чудово, взагалі гіркий миндаль, ну, для кісточкових це просто знахідка. Так, зараз це зважимо, ну, щоб мати уявлення. Можливо, якщо я приїду і через 3 неділі щось тут буде, то може ще щось зважимо, продегустуємо. Так, 137. Ну от. От такі красиві прямо. 133. Так, отакі середні. Ну, середні, які в мене тут 127. Так, і ще оце цей плід зважимо. 130, ну ось отакі. Отакі ще зважимо. 159. Ось 159. От, як персик. Такий вигляді серце, бо і округлі різні є. Ах, То Че Сан. Просто шикарний сорт. Так, поспішив я відключитися. Як же ж ми ж повинні ще продегустувати його? От я зірвав, а вона вже м'яка. Вона така на сонці, наче прозора. Камера не передає. Вона така жовта. І як придивитися, то і кісточку там десь видно. Дуже красиво. Так, зараз спробуємо. Так, ось я зеленкувату таку взяв. І тверда. Вона вже сочна і вже таку приємну кисло-солодкого смаку. От просто зеленкувата. А ось я взяв отака. Ну тут один сок. Ось показую. Лише невеличка кислинка в шкірці, але така, ну, скажімо так, приємна кислинка. І слива ось. Тобто її дуже треба обережно їсти. Іначе можна просто от, буде по бороді текти і вся одежа буде в сливі. Це така слива, от, що сок прямо тільки надавиш. Можливо, сама сочна слива.
От вкусив, і вже половина соку витекла. Да, по смаку це номер один. Та по всьому. По урожайності, по вигляду, по розміру, по догляду. Просто То Че Сан — це То Че Сан. Number one.